Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український Генеалогічний Форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події першої декади грудня тисяча дев'ятсот першого року. першого грудня, неділя. У царській Росії у Варшаві проходять акції протесту. Причиною тому є позиція пруського уряду та суворі судові вироки у так званому шкільному конфлікті, що стався у Врешні. другого грудня, понеділок. На першій сесії Конгресу С Ш А у Вашингтоні новий президент Теодор Рузвельт прокоментував основні принципи своєї політики. Він хоче дотримуватися так званої доктрини Монро, яка передбачає стримування впливу європейських держав на американський континент. Того ж дня, другого грудня, царська Росія та німецький рейх надсилають дипломатичну ноту іншим великим державам із закликом до переговорів щодо репресивних заходів проти анархістів. четвертого грудня, середа. Між Баварією, Баденом і Ельзасом укладено договір про розширення до Базеля судоходних спроможностей річки Рейн. п'ятого грудня, четвер. Згідно з рішенням бурських лідерів, під головуванням президента Республіки Трансвааль Паулюса Крюгера, всі переговори про мир і перемир'я з англійцями тимчасово відхиляються. Це має застосовуватися до тих пір, поки Альфред Мілнер залишається верховним комісаром Південної Африки. Британський політик обіймав цю посаду з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року і зробив значний внесок у розв'язання англо-бурської війни. З тисяча дев'ятисотого року Крюгер марно намагався отримати підтримку в Європі. Того ж дня, п'ятого грудня, у Берлінському Рейхстазі соціал-демократична група надала петицію проти підвищення тарифів на зерно, яку підписали близько трьох з половиною мільйонів людей. шостого грудня, п'ятниця. Після тривалих дебатів Палата представників Австрії у Відні відхиляє наполегливе прохання про створення Південно-Слов'янського університету. За словами міністра освіти Вільгельма Августа Ріттера фон Хартеля, умови для створення такого закладу не виконані. Того ж дня, шостого грудня, законопроект, внесений до Палати представників Конгресу С Ш А у Вашингтоні, передбачає виплату пенсії для вдови вбитого президента Вільяма МакКінлі. Місіс МакКінлі отримуватиме щорічну виплату в розмірі п'ять тисяч доларів.
Того ж дня, шостого грудня, у Франкфурті на Майні сталася залізнична аварія, в якій ніхто не постраждав. Східний експрес проїжджає через буферну зупинку в кінці платформи. Локомотив зупиняється лише в залі очікування пасажирів першого та другого класу. За офіційними даними, потяг, який прийшов із великим запізненням, в'їхав на станцію на занадто високій швидкості. сьомого грудня, субота. У зв'язку з масовими заворушеннями, що спричинив шкільний конфлікт у Врешні, Галицька державна шкільна рада звертається до директорів шкіл у Лемберзі, сьогодні Львів, з закликом зробити все можливе, щоб не допустити повторення акцій протесту. Того ж дня, сьомого грудня. Згідно з повідомленням у пресі, дев'ятнадцятирічна американська сопранистка Джеральдін Фаррар, яка згодом стане ученицею Ліллі Леман, була залучена для участі в Берлінській придворній опері. дев'ятого грудня, понеділок. У своїй промові в Палаті представників Австрії у Відні прем'єр-міністр Ернест фон Кербер застеріг народних представників від нездатності працювати через обструкціонізм. Того ж дня, дев'ятого грудня, у театрі Констанц в Римі відбудеться прем'єра п'єси італійського поета Габріеле де Аннунціо Франческа да Ріміні. Твір присвячено італійській актрисі Елеонорі Дузе. десятого грудня, вівторок. Від імені німецького письменника Карла Мая адвокат Пауль Брюкнер подає позов до окружного суду Дрездена за несанкціонований передрук і порушення авторських прав. Того ж дня, десятого грудня, Нобелівські премії вперше вручають у Стокгольмі та Крістіанії, нині Осло. Того ж дня, десятого грудня, Палата депутатів Франції в Парижі обговорює податкові питання. Питання податкової реформи вже давно є однією з найбільш дискусійних внутрішньополітичних проблем. Того ж дня, десятого грудня, у Рейхстазі в Берліні обговорюється інтерпеляція лідера польської фракції Рейхстагу, князя Фердинанда фон Радзивілла, щодо шкільного конфлікту у Врешні. Рейхсканцлер Бернгард фон Бюлов пояснює, що в цьому питанні він хоче керуватися лише державними міркуваннями та обов'язком перед німцями. Він також відмовляється коментувати, посилаючись на те, що це виключно справа Прусії.